Доброго часу доби на кіноогляді українською. Вже зовсім скоро стартує серіал «Захисники» від Netflix. І аби не спізнитись, я хотів би розказати вам десятку фактів про одного із моїх улюблених персонажів Дардевіла, або як ще його називають Зірвиголову чи Шибайголову. Ставте лайки під відео та підписуйтесь на канал, якщо хочете такі підбірки фактів про інших захисників Люка Кейджа, Залізного Кулака чи Джесіку Джонс, а можливо про Електро чи Карателя. В будь-якому випадку поїхали! І все по порядку. Ви навіть не уявляєте, як мало фанати знають насправді про здібності людини без страху. Серед його здібностей найкраще проявляє себе навіть не надслух та акустичний зір чи посилений нюх. Найкраще в плані локації себе проявляють його тактильні чуття. Мет Мердок відчуває зміни не лише в температурі, але й в тиску повітря, завдяки чому бачить в лапках на 360 градусів. Кожен ваш рух супроводжується зжиманням повітря в напрямку руху, тож він чудово передбачає кожен удар, відчуваючи, як напружуються м'язи на пальцях, він знає, коли та куди стрілятимуть ще до того, як пролунає постріл. Окрім всього, Дардевіл чудовий детектив, а завдяки сонару може навіть керувати кажанами. Дардевіл – єдиний, хто відмовився від місця в нових месниках після подій у в'язниці Форд. Нагадаю, після розпаду месників у в'язниці для злочинців сталася подія, завдяки якій всі небезпечні лиходії вирвались зі своїх камер. На місці з різних причин опинились такі герої, як Капітан Америка, Залізна людина, Жінка-павук, Люк Кейдж, Людина-павук та сам Дардевіл. В результаті Кеп і Тоні всім їм запропонували місце в нових месниках. Єдиним, хто відмовився, став Дардевіл, пояснюючи вибір тим, що на вулицях пекельної кухні він принесе користі більше, та й взагалі не командний він гравець. Якийсь час Дардевіл навіть заміняв Людину-павука. Коли Пітера підозрювали в тому, що він і є відомим супергероєм, Мет Мердок одягнув його костюм та боровся із лиходіями під іменем Спайді. Правда, тривало це зовсім недовго, лише один випуск, і в мене він, до речі, є. Шибайголова і сам розкривав світові своє обличчя та ім'я. Правда, опісля Мет Мердок заперечував це, кажучи, що він сліпий. Він навіть заперечував те, що Мет Мердок та Дардевіл одна людина у суді. В 70-х Дардевіл досить довго та плідно працював із Чорною вдовою. Так, тою, що в месниках. В них навіть були стосунки. Але Чорна вдова кинула партнера, гадаючи, що стає надто відомою завдяки героєві, і вирішила шукати когось, в кого працюють всі чуття. В принципі, жодні стосунки Мета Мердока довго не тривали і часто закінчувались смертю його коханих, через що в героя навіть були серйозні психологічні проблеми.
Дардевіл був першим неповносправним героєм коміксів, придуманим Стеном Лі та Стівом Дітко. Тоді він ще був досить позитивним героєм, що перемагав таких суперників, як Електро, котрого ви, звичайно, пам'ятаєте за фільмом із Ендрю Гарфілдом. Та через це він не користувався особливою популярністю. Таким, яким ви його знаєте зараз, зробив його Френк Міллер, котрий вирішив створити похмурий та суровий комікс. Це й зробило Мета Мердока одним із найпопулярніших героїв свого часу. В серіалі від Netflix Дардевіла грає Чарлі Кокс, відомий вам за фільмом «Зоряний пил», по книзі Ніла Геймана, до речі. Але в 2003-му його грав Бен Аффлек. Фільм тоді розгромили критики, але мушу зізнатись, мені тоді він здавався одним із найкращих фільмів про супергероїв. Саме тоді, в 2003-2004 роках, Бен Аффлек записався в список моїх улюблених акторів та затвердив цю позицію пізніше. Якщо не зважати на ряд прийомів, таких як slow-mo, запозичений у популярної тоді «Матриці», фільм вийшов дуже навіть добротним. Також на роль у серіалі розглядався Майкл Холл, той що Декстер із одноіменного серіалу. Дардевіл займає 10-те місце в списку найкращих героїв коміксів всіх часів. Це дуже почесне місце, враховуючи, хто ділить місця перед ним. А це такі герої, як Бетмен, Супермен, Людина-павук та Залізна людина. Дардевіл надихнув творців Черепашок-ніндзя. Так, саме завдяки людині без страху і з'явився квартет підлітків-мутантів. Тут і протистояння Мердока із ніндзя клану Рука перетворюється в клан Нога в черепашках, і нунчаки, і багато чого іншого. За словами творців черепашок, їм би дуже хотілося вірити, що саме із тої вантажівки, що ледь не збила Мета Мердока, зробила його сліпим та наділила надздібностями, частина хімікатів вилилась в каналізацію. За їхніми словами, десь так і було. Мет Мердок дуже релігійна людина, хоча і його віра часто піддавалась випробуванням. І тим не менш його вирізняє серед інших героїв те, що Шибайголова розуміє, іноді, щоб боротися із негідниками, потрібно самому переходити межу. Іноді. Він це робив не часто, проте іноді все ж таки вбивав ворогів в безвихідних ситуаціях або ж піддаючись люті. І наостанок бонусний, можливо, найнеочікуваніший факт. Дардевіл став прообразом сучасного Бетмена. Не поспішайте писати гнівні коментарі про те, що Бетмен був створений набагато раніше. Я знаю. Але я не про Бетмена в цілому, а про його сучасний образ. Справа в тому, що в 70-х Бетмен був страшенно непопулярний. Свого часу його навіть не купили в DC Marvel, просто не побачивши в ньому перспективи. Але Френк Міллер, котрий і популяризував Дардевіла, перейшов в DC Comics та написав один із найкращих коміксів всіх часів «Повернення темного лицаря».
Багато паралелей проглядається між цими двома коміксами, і стилістика, і поведінка персонажів. Тож за суворого Бетмена можна дякувати Френку Міллеру та його серії «Людина без страху». На цьому все. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, якщо хочете більше топів фактів. До зустрічі!